Добрий день, малята і їх батьки. Побачила цю цікаву картинку і зразу виникла ідея провести з вами заняття по цій картинці. Давайте, дітки, розглянемо, що ми на ній бачимо. Перше, на що у вас падає взір, це, напевне, жінка, тьотя, яка сіє щось. Що вона сіє? Вона сіє сніг, тому що, подивіться уважно, на деревах, це чарівні дерева. Що знаходиться на деревах? А на деревах знаходяться будиночки, зимові сільські маленькі хатинки. І тьотя, виявляється, зима, і сіє вона сніжком. Подивіться, яка ця жінка тепла одягнена в українській хустині, красивій, теплій, широкій. А подивіться, хто на плечику в неї сидить. Як зветься ця пташка? Хто знає? Так, це синичка. Синичкам взимку холодно, і вони прилітають до наших осель для того, щоб підготуватися. І можна подумати, що ця жінка-зима сіє не тільки сніжком, а, можливо, і зернинками, і хлібчиком, і кришечкою, і крихами хлібу. І можна придумати навіть казку, що ця чарівна українська зима, вона сіє добро, злагоду, мир, тепло в оселях. Подивіться, як вона турботливо це робить. Вона ніби огортає своїми руками, своїм тілом, своєю хустиною навіть огортає хатиночки зимові, щоб люди в них не замерзлі, щоб пташки також мали що поїсти. Дуже цікава картинка. Давайте спробуємо придумати оповідання по цій картинці. Ви можете придумати своє оповідання, наприклад, про мешканців, хто живе в одній з цих хатинок. Можливо, тваринки, можливо, люди, а можливо, ваша сім'я. Можливо, вам захочеться придумати оповідання про те, що скоро новорічні свята. Не бійтеся фантазувати, дітки. Ця картинка є тільки поштовхом для вашої фантазії. Можете придумати казку про синичку. Можливо, вона щось запитує цієї тьоті зими. Можливо, вона навпаки щось віщує, щось розказує цій жінці. А можливо, вона щось просить в неї. Я не знаю, це можете знати тільки ви. Між іншим, ви можете не тільки придумати оповідання, але й записати його на телефон, так як я з вами розмовляю зараз. Ви можете виліпити, намалювати, зробити аплікацію. Я буду чекати, дітки, на ваші відгуки, оповідання і поробки стосовно цієї картинки. Отже, до роботи. А я закликаю тепер до уваги ваших батьків, можливо, скоріше мам та бабусь. Пропоную вам також подивитися на цю картинку. Вона надзвичайно цікава для нас, для жінок, для українок, для теперішнього часу. В психології такі картинки називаються метафоричними, тому що кожен, хто дивиться на таку картинку, бачить щось своє. Дуже цікаво, на що в першу чергу ви звертаєте увагу і як ви трактуєте це, що це для вас означає. Шановні мами і батьки, і бабусі, я не буду вам підказувати. Тут надзвичайно багато. Зверніть увагу, будь ласка, на дерева і їх тіні, на хатинки, які огортає ця жінка-берегиня, що нагадують вам її руки, що символізує її одяг, хустина оця саме таким чином. Надзвичайно багато тут можна побачити, і кожна побачить для себе щось своє.
Від того, що ви побачите, залежить і ваш настрій. Від того, як ви будете трактувати цю картинку, буде залежати ваш настрій, ваші бажання, потреби. Безумовно, ця картинка буде не про картинку, а про вас. Тому що кожна з нас побачить в ній щось своє. Я буду надзвичайно рада бути вам корисною, якщо потрібно буде допомогти трактувати те, що ви побачили. Можете писати мені в особисте, можете писати в коментарях, тому що коментар до одної інтерпретації, одної, другої жінки буде підказкою для тих, хто захоче отримати допомогу, але з якихось причин не наважиться їх надати. Тоді отримують допомогу від того, що почують для інших людей. Дивіться, насолоджуйтеся, зичу вам не тільки ситих свят, але тихої, мирної зими і миру.